Вітаю вас на моєму каналі. З вами Наталія. І сьогодні я пропоную вам переглянути дві вишивки, готові роботи, два фініші в мене. Ось це китайські журавлі і ваза з фруктами. Ось такі дві роботи. Розпочну я, мабуть, все ж таки із золотого руна. Ваза з фруктами. Хочу вам розказати тільки трохи про цю роботу. Стороночку і покажу вам відшив. Вона, не знаю, чи поміститься. Ось так. Ось така вона величенька. Трохи про неї розкажу вам, про цю роботу. Це ваза з фруктами. Розмір у неї повинен бути, але я її так і не заміряла. 49 на 33,9. І відшивалося 59 кольорів ниточками Мадейра. Дуже сподобалося мені її відшивати. Це така цікава робота, що сидиш собі, відшиваєш. Так, тут є у нас бленди, які складаються з двох ниточок, і все, і більше нічого. Але подивіться, як дуже гарно. Хоча дівчата деякі зляться, що я цю роботу хвалю, тому що кажуть, що це виробник не український, але ж купляла я її давно, відшиваю її давно, і ще з 2020 року. Тож я її вже, мені хотілося її відшити. І відтоді отримати ось таку гарну вишивку. Подивіться, яка вона дуже класна. Я не знаю, чи буду я її оформляти. Це я вам не можу сказати. Я її планувала оформити, але зараз не знаю. Подивлюся. Якщо оформлю, обов'язково вам покажу. Так, дівчатка, я хочу вам показати, що в мене залишилося із цієї вишивки. Ось стільки ниточок. Ось стільки ниточок залишилося. Я не ходила шукати нитки, усі хватило. Да, залишилося трохи десь ось так по пасмі. Ну, тут пасми немає, тут менше пасми. І ось так. Ось. Можете подивитися, скільки ниточок залишилося. Я вважаю, що, ну, нормально. Не багато і не мало. Нормально ниточок залишилося. Спочатку я пробувала відшивати по схемі.
Тут у мене написано, коли розпочала вишивку, у 7:00. Вишивку розпочала 7.09.2020 року. Це дуже цікаво. Ось тут, я, мабуть, ви не бачите, ось тут. Це дуже цікаво зараз роздивлятися. Ось такий тут ключ є. Ось у дві ниточки відшивалося. І схема. Тут листки почти чисті, почти всі листочки чисті, тому що я відшивала по сазі, по електронній схемі. Тільки один ось цей фрагмент, п'ятий, у мене замальований. І як я замалювала, яким кольором, і так зразу писала, скільки тоді в мене відшилося. Це, звичайно, було цікаво, мабуть, мені тоді. Ось тільки цей листочок замальований, а всі другі вони чистенькі, гарненькі, нічого я не закреслювала. Ось так. І що ще хочу тут розказати? Мабуть, я вже все розказала. Ось тут є фрагменти, наскільки ділиться ця схема, наскільки фрагментів, 8 листочків тут. Вроді би й небагато, але ж відшивала як довго. Ну і такі ось у мене органайзери ниточні. Мені їх і не треба було, ці органайзери, тому що я брала ниточку і одразу відшивала. І в мене ниточок, можна сказати, не залишалося. Тож я ними почти і зовсім не пользувалася. Ось так. Ось така у мене відшилася робота. Дуже хочеться дізнатися ваш відгук, як вам, чи сподобалося. Чи сподобалася ця робота, чи ні, незважаючи на те, що дівчата зараз уже не відшивають цих виробників роботи, але ж я вже казала, що розпочала давно і хотіла її закінчити. Тим більше, що подобається ця вишивка моїй сім'ї. Тож, ось так, дівчатка, трохи ось так зроблю, щоб вам видніше низ і верх. Так, нічого не скажеш, робота гарна, мені подобається. Зараз переходжу до другої вишивки.
Переходжу я ось до цих китайських журавлів. Це я теж купляла ще коли були катрусині рукоділки. І ще, вибачаюсь, коли була химера, я тоді ще цей дизайн купляла і розпочала ось тут, пише 15 вересня 2020 року. Канва тут у мене Конгрес Страмін. Ниточки DMC 70%, але я думаю, що тут запасу такого не було. І голка була, і ламіновані органайзери йшли ось сюди, у цей набір. Ось такий китайські журавлі. Зараз вам покажу їх. Ось. Вона теж не поміщається, тому що теж велика. Ось така гарна, шикарна, прекрасна, чудова вишивка. Чесно кажучи, я не думала, що я її відшию, тому що, як ви знаєте, там вверху в мене досить великі дірки були на цьому страміні. Я не знала, що робити мені далі, як відшивати, але помалу, потроху, потроху я її відшила. Хочу вам показати ось ближче, тут, ось в цьому місці, в цьому тут квадратику я відшивала цю роботу. Звичайно, трохи, якщо придивитися, то видно ось в цьому місці, що там щось було не так. Але все ж таки, коли дивитися ось так здалеку, то вроді непогано. Ось яка шикарна робота. Я на неї загадувала бажання. Не знаю, збулося, не збулося на здоров'я. По крайній мірі, все на місці. Стоїть моє здоров'я, як було, так і є. Те, що десь захворію трохи простудами, то я не вважаю за якусь важку хворобу. Ось так скажу. То що ж, подивіться, полюбуйтеся, які дуже чудові, прекрасні Ці китайські журавлі. Вони такі милі, парочка стоїть, квіти дуже гарні. Ось тут гори дуже гарні. Не взяла ніяку указку, щоб вам показати. Ну, вишивка дуже, дуже чудова. Я теж її хотіла оформити, але не знаю, оформлю чи ні. Чи повело її на цьому страміні, я не знаю. Подивіться, я думаю, що ні. Тому що я ниточку не затягаю читаво. І ось такі вишивки на страміні треба відшивати на рамі, щоб одинаково ниточка лягала. І тоді буде все буде чудово. Ось подивіться, яка робота гарна, красива. Відшивалася вона, я вже, мабуть, вам казала, що з 20-го року, ну ось 4 роки мені потрібно було, щоб відшити цю роботу. Відшила я і цю роботу, і іншу вазу з фруктами ще прошлого місяця, 15 числа, але все якось не було часу вам показати. А зараз, думаю, тягнути вже ніколи, вже середина літа, треба дівчаткам показати. І може вам сподобається така вишивка, і ви розпочнете, тому що справді це робота дуже шикарна, дуже гарна. І хто бажає, то треба обов'язково відшивати, обов'язково. Відшивається цікаво, з нею не засумуєш. Покажу вам ось, що залишилося. Вибачте, бо зі мною мій друг попугай. Він тут кричить теж, хоче, щоб його почули. Ось так ниточок залишилося. Ось стільки. Тут три ось такі планшетки ниточок. І ось стільки залишилося. Ну, непогано. Якихось ниточок мені не хватило, вже зараз не пам'ятаю. Мабуть, цих двох не хватило мені, 33-28. Ну, я розумію, що ось тут я напартачила і ну, треба було повторно ниточки, але ж там пише, що 70% вони поклали запас, але я не думаю, що там є 70%. Ці планшетки дуже класні. Вони, можна сказати, в первозданному ось такому стані. Уже я розібрала органайзери, не знаю, буду ними пользуватися чи ні. Ось це моя ниточка, цієї ниточки мені не хватило, вже не пам'ятаю якої. І ось стільки ниточок коричневих і чорних іще залишилося. Це 310 і 3371 ниточки DMC залишилися.
Схема як прийшла, так і стоїть. В тому ж самому папірчику, тій самій бумазі ось. Як прийшла, так і стоїть. Це теж запасний страмін, не знаю для чого він тут. Це мої ножички, якими я пользувалася. І це ігольничка, якою я теж пользувалася. Ось тут іголки, коли я вже розбирала, сюди складувала. Тому що, як ви знаєте, у нас є моя внучка, тож треба осторожно з іголочками. Ось можете полюбуватися ще раз, яка це краса, яка гарна робота. І ще хотіла сказати, забула, що я на вазу з фруктами міняла канву. Там була 18-го каунта. Тут ось ніде не пише, але я пам'ятаю, що я заміняла на 16-ту, тому що я хотіла увеличити цю вишивку, цю роботу. Ось так. Ще трохи полюбуйтеся, будь ласка. Дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. Хотіло б почути мені від вас, як вам ці вишивки, котра сподобалася більше. І чи вишили б ви таку вишивку, чи ні. Ну що ж, дівчатка, мабуть, я буду закінчувати це відео. Ось так вам покладу ці дві вишивки. Ось так. Ось таку красу я нашила. Мені дуже подобається. Ця подобається відшивом, тому що вона цікаво відшивалась. З нею не можна було засумувати, тому що йде велика зміна ниточок, вона відшивається як багатоколірка. Ця відшивалася як відпочивалочка. Я відпочивала на цій вишивці. Дуже-дуже гарно, легенько відшивається, і нікуди я з нею не спішила. Ну і китайські журавлі. Ось такі. Все, дівчатка, до зустрічі. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, швидкої іголочки і до зустрічі!